Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ангели перемоги – це цикл документальних фільмів про сучасних героїв України, які віддали найцінніше – своє життя за волю та незалежність нашої держави. Пропонуємо вашій увазі ще одну розповідь про нашого земляка, який, не вагаючись, став на захист рідної землі.
У мами я був єдиною дитиною, тому всіляко оберігав та турбувався про неї. З дитинства я захоплювався різноманітною технікою, а особливо комп'ютерами. Мріяв літати в піднебессі і спостерігати за землею з дрона. І згодом моя мрія збулася. Я працював відеооператором квадрокоптера. Стояв на Майдані, боровся за незалежність моєї любої України, виховував діток патріотами, воював на Донбасі з окупантами, мав нагороди. Я був аеророзвідником-артилеристом, спробував свої сили в політичному русі, прагнув отримати ступінь магістра економіки.
Але почалося повномасштабне вторгнення росіян на нашу землю, і я знову пішов на фронт.
Денис Ясинський народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Запоріжжі, був єдиною дитиною у матері.
Він у мене єдиний, довгоочікуваний, але тим не менш він несподіваний. Коли від мене відмовились усі професора, усі бабці, Бог подарував мені народження сина. Я народила його вже в тридцять три роки. Ну, дитина як дитина, яку я дуже любила. Він був, як то кажуть, трохи неконтактним. Майже не спілкувався, як от є діти такі, відкриті з чужими там на вулицях, десь у транспорті. Але він був нормальним, як усі хлопчаки. Десь у шкоді, десь під... підбіжить, обніме, притулиться. Я його виховувала сама, так склалось у нас по життю. Намагалася виховувати так, щоб мені потім не було соромно.
Денис зростав без батька, а тому в усьому допомагав мамі. Вчився в українській школі, самотужки освоїв комп'ютер, до всього підходив виважено та з особливим спокоєм.
Це була спокійна, врівноважена дитина. Він постійно щось з дитинства щось майстрував, щось йому було таке все. Він тягнувся постійно до техніки з самого дитинства. Він практично з дитинства був настроєний патріотично. Патріотичний він такий дитинка, яка постійно думала за свою країну, за свою маму. Він багато малював, щось майстрував своїми руками. І мама для нього завжди була взірцем. Вона була йому і другом, і мамою. Він завжди прислухався до неї. Такий спокійний був, але дуже такий розумний. Він, оце у нього було яке направлення, він оце, якщо задумав щось робити, він робив з початку і до кінця. От не було у нього такого, як дітки бігають, пригають, таке, що... А він це такий ціленаправлений був з дитинства.
Закінчивши школу, Денис спершу мав бажання навчатися на корабельного кока, але згодом змінив рішення. Ще у старших класах він часто ходив до комп'ютерного клубу, бо полюбляв онлайн-ігри. Там і познайомився з Оксаною Пономарьовою, яка працювала адміністраторкою закладу. Саме вона підказала Денису вступати до Запорізького коледжу радіоелектроніки.
Спілкувалися дуже багато на різні теми, спокійна дитина і Я не знаю, як він, ну, влився в колектив дорослих. Тобто у нас вікова різниця десять-двадцять років, ми старші за нього, але ми цієї різниці не помічали. Тобто різні теми, все, що можна, просто спілкувалися. Іноді разом навіть і гуляли так. Ну, просто по вулицях, по парапетах, по затишних місцях. І просто базікали, ну, на все, про все. Він вільно спілкувався, що, ну, з усіма нами. Він як своя там друзі, команда.
Денис Ясинський став активним учасником Революції Гідності, не пропустив жодної акції на Запорізькому майдані, котрий став другим за масовістю після Київського.
Під час Революції Гідності ми з ним познайомилися, ми там приймали активну участь в подіях Майдану в Запоріжжі, і він якби прийшов. Такий хлопець мовчазний, ну, більшу частину часу він мовчав. Ми так навіть кепкували, думали, Денис взагалі розмовляти вміє. Ну і потім він до нас долучився, якби почали ми спілкуватися, якісь заходи разом проводити, національно-патріотичне виховання молоді.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Денис вступив до лав добровольчого батальйону «Карпатська Січ», аби захищати батьківщину від агресорів, але невдовзі повернувся додому. А з серпня дві тисячі шістнадцятого року воював вже у складі п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Відділення аеророзвідки під керуванням Дениса брало участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. За час служби був нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО, отримав пам'ятний нагрудний знак «Захисник України ООС», неодноразово одержував від військового командування подяки й грамоти.
Його ніколи не потрібно було примушувати до його обов'язків, робити його роботу. Він завжди був перший, що потрібно, робив гарно, добре, без нарікань, і керівництва ніколи не було до нього претензій. Але в той же час він був, мабуть, не дуже зручний військовий, бо він ніколи не мовчав, коли бачив якусь там несправедливість, і ця принциповість, його прямолінійність і чесність, вона йому заважала на службі. Він не був такий дурний, преданий, він завжди казав те, що він думає, йому було байдуже, хто перед ним стоїть, з якими погонами, з якими там посадами тощо.
Повернувшись з армії додому, Ясинський вступив на економічний факультет Запорізького національного університету, де згодом отримав диплом бакалавра. Паралельно влаштувався на роботу в службу безпеки приватної фірми, що виготовляла взуття.
Він дуже спокійний, дуже світла, дуже е, приємна е, людина, е, яку усі поважали. Е, коли він прийшов е, Робити в Службу безпеки. Через два місяці він вже робив оперативним дежурним. У нього є лідерські здібності. Також він дуже вмів спілкуватися з людьми.
Денис Ясинський брав активну участь у політичному житті міста й регіону, долучився до патріотичного руху, організовував різноманітні акції, допомагав відстоювати права громадян.
Він дуже-дуже хотів, щоб наша країна була світла, могутня. Він хотів, щоб люди в нашій країні були вільні. І дуже пишався тими людьми. Він вчився у людей, які захищали свою країну. Він прислуховувався до людей старшого і молодшого віку. Він ніколи не стидався питати у кого-то, щоб йому допомогли в чомусь. Але він був дуже класним майстром і дуже класним спеціалістом в своїй справі.
Він був щирий, чесний, щирий, і ну, я це ну, знав, але я дуже яскраво побачив цю особистість його, коли вже після завершення контракту в нього там була якась там трошки політична діяльність активізувалася. Я дивився його інтерв'ю, якісь його виступи, і от в цих виступах він був щирий, і люди це відчували, вони йому вірили, вони йшли за ним. Щирість – це та риса, яку неможливо натренувати. Її неможливо в собі виробити будь-якими тренінгами, коучингами тощо. І Ден був саме такий. Щирість – це як вагітність. Ти або щирий, або ні. Ден був щирий і чесний.
Під керівництвом Ясинського Запорізький осередок Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» брав участь у численних патріотичних фестивалях, маршах, святкових заходах. Денис особисто проводив вишколи і тренування для молоді, заняття з військової тактики для всіх охочих.
Він там е, навчав е, маленьких діточок любити свою країну і бути е, націоналістом, е, любити свою країну, любити своїх людей, поважати принципи нашої держави.
Денис надзвичайно спокійна людина. От, е, це, знаєте, і мінус, і плюс одночас. Тому що в моменти, коли, можливо, навіть от треба було б десь прикрикнути і десь сказати, ну, якісь, якісь слова людям, він завжди дуже спокійно тримався. Буває в людей, коли вони обговорюють інших людей. Денис ніколи нічого поганого про інших не говорив. Як показник вихованості і такого джентльмена.
Найбільше Дениса Ясинського цікавили безпілотники. Це було його пристрастю, хобі і роботою водночас. Аби заробляти на життя зйомками з дрона, він придбав відповідну техніку, отримував замовлення як відеооператор квадрокоптера, знімав та монтував різноманітні відеоролики.
Почав збирати гоночний дрон, гоночний квадрокоптер. Він вчився їм керувати, бо там зовсім інше керування, ніж заводськими. Потім він подав заявку на грант Міжнародна організація мігрантів. Він хотів займатися не стільки зйомкою, скільки у нього було в планах. Він багато читав про це, щоб в агропромишленому комплексі от, спостерігання за полями, обробка хімікатами. Коли з дрона обробляються хімікатами поля, вони менш забруднюють те, що ряд, поряд. У нього взагалі була так, заробити грошей, купити, закупити такий дрон хоча б один, заключити договори з фермерами, щоб цим займатися. А вже зйомки – це так, для практики і початок, стартове заняття.
У лютому дві тисячі двадцять другого року від однієї туристичної фірми він отримав пропозицію про створення серії художніх відеороликів, але ці плани перекреслила війна.
Коли е, почалася війна, е, двадцять п'ятого лютого він був на роботі у нічній зміні. Після роботи рано вранці він пішов до воєнкомату. Як патріот, це в нього було вже з дитинства заложене. двадцять п'ятого лютого він півдоби пробув у військкоматі, доки його не назначили до війська. Він був дуже спокійною, розумною і патріотичною людиною. Він дійсний патріот України.
Спершу Денис Ясинський потрапив до місцевої бригади тероборони. Через півмісяця продовжив службу у добровольчому формуванні територіальної громади міста Запоріжжя «Азов». Цілий рік був керівником групи Б П Л А. За виконання бойових завдань «Вікінг», а саме такий позивний мав Денис, був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України.
І він дуже переймався тим, що вони там сидять на блокпостах, і от нема того екшену, того драйву, за яким, власне, йдуть в армію там подвиги скоювати тощо. І дуже він радів, коли все ж потрапив в авіарозвідку, і несамовито радів, коли потрапив в той спецпідрозділ. Він дуже тим пишався, він мені постійно там писав, голосові, ми з ним зідзвонились, він розказував. Ну, ну, було видно, що він щасливий від того, що він нарешті, нарешті потрапив туди, коли, куди хотів.
Ми як одна група Б П Л А, нас було там чотири чоловіка, і, ну і в принципі, от, наприклад, там в добровольчому формуванні, що ми чули від людей, з якими він був там, ну, в останній місяць свого життя, всі висловлюються про нього як про спеціаліста своєї справи, як от дуже підковану людину. І, наприклад, от коли, ну, у всіх якісь питання виникають рано чи пізно по роботі, Денис завжди знає відповіді на всі питання, знав відповіді на всі питання. І, ну, до нього завжди можна було звернутися, коли ти щось не розумієш, коли в тебе Ну, щось не виходить, Денис завжди пояснить спокійно, без якогось, якоїсь претензіозності, він завжди, завжди все пояснить, як людина людині.
Він тоді там керував одним з підрозділів в структурі Д Ф Т Г, якби проводив навчання для людей, там ж багато цивільних прийшло, які взагалі ніколи ні зброю не тримали в руках, нічого. У нього був все-таки три роки бойового досвіду в бойовій нашій бригаді, і він тоді проводив з ними заняття з людьми, все розказував, виходячи зі свого досвіду, пояснював певні там закони армійські, тому що ну, тоді всі готувалися, ніхто не знав, що буде, і треба було якомога більше людей, які б змогли чинити збройний опір агресору. І коли я там, наприклад, пропонував йому е, якихось там інструкторів привезти, то він все каже, давайте там все, от є час, все так, знаєте, по-армійськи, все якби дисципліновано. От є час, привозимо людей, у нас є такий-то період, по такий проміжок часу, людей навчили, розказали, пояснили все. А далі все, у нас, хлопці, далі своя програма, там, як то кажуть, тренувань, навчань і вишколів.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року здійснилася мрія Дениса. Він був зарахований на службу в спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен».
Як вони казали, у, у них чужих немає. Хто к ним приходив, але якось не підходив їм. Вони просили їх піти, і ті люди уходили. Денис, коли прийшов, вони до нього придивлялися. Так як він був оператором «Фурії», його послали навчатися на оператора «Лелеки», засвоїти новий безпілотник. І коли він оттуда повернувся, відразу ж вони поїхали на полігон, на польоти. І з полігона він вже приїхав своїм. Вони мені казали, він був самий талантливіший із нас усіх. І дуже жалкували, що він не прийшов до них раніше.
тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року Денис Ясинський загинув під час виконання бойового завдання в районі Часового Яру на Донеччині.
Він не задарма загинув, я не знаю, це чудова людина. Смілива, вона і тоді була дуже смілива, просто так от в бесідах на вулиці. Він такий був і його не змінити було. Тобто, якщо б він вирішив, він все одно би це зробив і, ну, на жаль, загинув.
Він е, не був замкнений, він був е, спокійний, оч- е, дуже спокійний. Мало того, що він був у осередку е, свободи. Йому це дуже нравилось, йому нравилась Україна. Мати йому з дитинства привила патріотизм і любов до батьківщини.
Він хотів процвітання для нашої держави, і він боровся за все, ну, за те, щоб ми жили в вільній країні, за те, щоб ми говорили от в нашому такому Російськомовному регіоні всі не стидалися і говорили українською мовою, за те, щоб кожна людина знала свою культуру, щоб кожна людина знала свою історію. І це не було чимось таким позорним, щоб кожна людина пишалася тим, що вона українець. І Денис за це боровся.
Я ніколи не думала, що так трапиться. Я думала, що такі хлопці, як Денис, вони будуть жити вічно. Вони будуть допомагати країні відбудовуватись. Коли я взнала за це, і коли він загинув, він був єдиним сином у мами. Він дуже любив свою маму, він дуже любив країну. Він хотів, щоб було краще.
От такі хлопці, вони як той, знаєте, ну, те, що скріплює зараз нашу націю, ми дивимося на них і ми заради них уже десь на певному етапі будемо вести цю боротьбу. Для того, щоб їхні загибелі були не дарма. Для нас вони ті, на кого ми потім будемо дивитися в нашому подальшому житті і перед ким ми будемо відповідати за наші дії. Це ті наші будуть моральні авторитети, які нам завжди, ну якщо так пафосно сказати, будуть звідти казати, що пацани, ну що ви там, ви ж давайте змінюйте на краще. Ми віддали своє найдорожче для того, щоб ви ситуацію в країні змінили найкраще. Ми пішли, але ви маєте і за нашими родинами доглядати, і змінювати цю країну, щоб це не було дарма.
Для нього Україна понад усе – це було не гасло, це був сенс його життя. Він завжди обурювався і намагався, ну, якось сприяти тому, щоб Україна була Україною, українською, і щоб там українцям було вільно. Так, мені тяжко, але мені за нього не соромно. Я розумію, чому він туди пішов. Якщо б трохи забрати в мене років життя, трохи додати здоров'я, я б ще поперед нього була би там в окопі з перших днів. І тому я не знаю, як ще це пояснити. Він націоналіст, він свободівець. Це був сенс його життя. Він боровся за те, щоб його діти, мої онуки, жили вільно в своїй, на своїй Богом даній землі.
Віднині і до віку оборонятимуть вони рідну землю у лавах зоряного війська і триматимуть мирне небо над Україною, доки ми будемо пам'ятати.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.